А дощ завжди приходить вчасно, коли так бракне чистоти. Змиває непотрібні маски, щоб тільки небо, він і ти. Деталі набувають змісту, все сіре барвами яснить. І пахне листям, пахне листям, і щось там глибоко щемить. І відчуття, що були звичні, стають піднесено прекрасні. Усе просте тепер величне. Так, дощ завжди приходить.